Ці собаки, які стоять біля своїх наставників, сьогодні одержують нагороду за службу. Польська армія вирішила надати їм звання рядових, а оголошує про це начальник Генштабу війська польського генерал Веслав Кукула. Собак в армії переважно використовують, щоб виявляти вибухові речовини. Їхню роботу цінують за захист людських життів.
Stopnie wojskowe jest to po prostu no, symbolika, tak?
Надання військових звань – це символічний крок.
Symbolika, żeby może nie, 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 nie samo zwierzę, żebyśmy też mieli świadomość, że taki pies jest prawie członkiem sił zbrojnych, tak?
Він допоможе радше не собакам, а нам усвідомити, що ці тварини причетні до Збройних сил і що вони не просто інструмент для виявлення вибухових речовин, а живі істоти.
Że nie jest tylko narzędzie do wykrywania materiałów wybuchowych, ale też żywa istota.
Торік генерал Кукула ухвалив рішення, що собаки, які служать у польській армії, матимуть військові звання від рядового до сержанта. Кінологи сприйняли це з великою наснагою.
Jest taki, mówię, wyraz naszej wdzięczności jako przewodników dla naszych czworonożnych towarzyszy, które towarzyszą nam w codziennej pracy, a także po godzinach, tak jak wspomniałem wcześniej, zabierają my ich do domu.
Так ми, дресирувальники, виражаємо подяку нашим чотирилапим друзям, які супроводжують нас у повсякденній роботі.
Солдати, які працюють із собаками, добровільно беруться за це завдання, і воно стає зобов'язанням на багато років. Вони вибирають тварин, а потім тренують їх для виконання військових завдань.
Eliot jest bardzo posłuszny.
Еліот – дуже слухняний молодий пес.
Jest młodym psem.
Недавно ми закінчили п'ятимісячний курс.
Niedawno ukończyliśmy kurs początkowy trwający pięć miesięcy.
Насправді собака вже може багато що робити після одного початкового курсу, і в нас ще кілька років служби попереду.
To tak naprawdę pies już bardzo dużo potrafi po samym kursie początkującym, a przed nami jeszcze kilka lat służby.
Крім роботи, хендлер і собака живуть разом. Людина зобов'язується піклуватися про тварину й тоді, коли собака стає занадто старим для роботи.
Уся робота, яку виконує собака, робиться для мене. Загалом собаки – члени наших сімей. Ми забираємо їх додому після роботи, після служби, і там з ними поводяться як із членами сім'ї.
Проте собаки ніколи не зможуть дослужитися до вищого звання, ніж їхні наставники.
Przewodnik zresztą zawsze będzie w wyższym stopniu niż jego pies.
Хендлер завжди матиме вищий ранг, ніж його собака.
No to jest niemożliwe wręcz, żeby <laughs> pies służbowy miał wyższy stopień niż jego przewodnik.
Просто неможливо, щоб службовий собака мав вище звання, ніж кінолог.
Польські собаки служили на Олімпійських іграх у Парижі. Вони їздили й в інші міжнародні місії, зокрема до Іраку та Афганістану.